Ще кілька слів по- про підход. Чому варто тут? Бо особисто для мене кайтсерфінг — це, ще раз повторюсь, слово культура. Тому підход буде полягати мій не тільки на презентації вам хорошого е, туристичного продукту і компетенції своєї як майстра цього виду спорту, але як на просто базові речі, на- як людина, яка вас введе в цю культуру, як е, про емпатію, про інструментарій широкий, який я от д- конкретно підберу індивідуально, індивідуально під вас. Тому м, е, питання кваліфікації тут взагалі відпадає, а от питання, яку ми того, наскільки швидко ми зможемо з вами зробити це, це вже підход інструктора, його досвід і його людяність. Через великий опит, який вже на сьогоднішній день є, е, заняття проходять дуже весело, вправно і не напрягаючись. Я буду звертати увагу на ваші індивідуальні параметри. Підберу для вас е, ту психологію, яка буде вам оптимальна, і той пресінг, який ви зможете поконати е, на навчанні. Звичайно, чим сильніше ми стараємось на перший погляд, тим швидше все виходить. Але це не зовсім так. Я, м- е, доб- добрий інструктор виявляє ваші сильні сторони, дає там, де ви себе чу- відчуваєте комфортно, і з ваших сильних місць будує е, ваш стиль і техніку катання. Тому, е, коли ви приїдете до мене, ви не просто отримаєте якісну кваліфі... кваліфікацію, якісного кваліфікованого інструктора, а просто друга, який з вами весело проведе час, проведе безпечно, тому що я буду в океані до е, кожного <laughs> моменту приходити е, з вами крок по кроку. Ну і після занять кайтсерфінгом ми обов'язково порозтягуємося з вами, приведемо тіло в порядок і е, попо- будемо подорожувати місцями, де ми знаходимося, в відкритті цього місця і збагачення культурного особистого. Тому е, чекає нас великі пригоди, е, прогрес в кайті і, звичайно, звичайно, нова сторіночка в житті, яка вам буде згадуватись дуже, дуже довго, якимись вечорами. І ви будете, я думаю, вже жити з такими відрізками, що будете чекати наступного свого виїзду, а може і зовсім зміните своє життя на нове. <laughs> Чекаю тебе в перший політ, якщо ти хочеш здійснити свою мрію або просто е, відійти від своєї буденної реальності, запрошую тебе на Тенерифе або на кайт-сафарі в Єгипет. Всього доброго, літай безпечно. <laughs> А поки ти думаєш, що втрачаєш час, то я пішов кататися пока.